Слава Україні! Сьогодні для вас приготував годинник на огляд від бренду Jacques Lemans, австрійський бренд, знаменитий європейський бренд. Модель я вам покажу трішки далі, яка саме буде в мене сьогодні на огляді. Поставляється він в ось такій білій подарунковій коробці. Ніяких ні логотипів, нічого немає з боків. Коробка така, дуже якісний картон, глянцевий. Тут йде таким сріблястим напис Jacques Lemans, Женева. Трішки не зрозуміло чому. Женева — це Швейцарія, але австрійський бренд і ось такий логотип JL, Jacques Lemans. Він повністю так стиснений сріблом, тобто, бачите, коробка трішки теж незвична, тут, бачите, вона так ось прорізана. Ну, давайте її відкриємо і, в принципі, побачимо, що там усередині. Ось так всередині виглядає, йде ось така коробка, дуже якісний картон. Зверху, як ви бачите, йде відразу нас зустрічає керівництво користувача, така ось книжечка глянцева, з таким нейтральним запахом, дуже блистить, ви бачите. І тут дуже-дуже все приємно, тому що інструкція йде на українській мові. Ось такий плюс австрійцям. Наскільки я зрозумів, цей бренд рекламує Анна Феннінгер. Хто не знає, хто це така, це гірськолижниця австрійська, а також американський актор Кевін Костнер, обличчя цієї компанії. Тут зазначено, де сервіс-центр в Україні, на них гарантія 2 роки, на талон від магазину. Тут йде безпосередньо по моделям, як їх налаштовувати. Така книжка, вона тільки на одній мові, тільки все на українській мові. Дуже приємно, мені це дуже-дуже сподобалося. От чому я казав, що коробка трішки незвична, от бачите, вона ось так відкривається, і це не порвата, вона так зроблена. А тут нас зустрічає такий, ви бачите, дерев'яна така шкатулка і така пластмаска якась софтач зверху. Давайте подивимося, що там. Така ось коробка, така шкатулка, скарбничка, я б навіть сказав. Так, ніби доска справді. Як сказала б Леді Крофт, шкатулка із морёного кипариса.
Ось так виглядає вона, дуже все так прикольно виглядає це все. Ось так вона відкривається. Тут зверху таке ніби шкіряна підложка, м'ягенький поролон. Ну, дійсно, все дуже так багато зроблено. Ви бачите, що дуже товсті стінки, дуже товсті стінки. Сам безпосередньо годинник тут знаходиться вже. Тут теж таке ніби шкіра. Ну, тут не шкіра, ніби папер покритий шкірою, ну щось на кшталт з такого покриття, як тут. Лежить сам тут годинник. Годинник надітий на ось такий рамку, щоб лежати більш гарно, йде в такому ще целофановому пакетику. Єдиний мінус, що коробка не запакована ніяк, а так дуже прикольно це все виглядає. Давайте відкладемо годинник на кілька хвилин і побачимо, що ще всередині йде. Тут не так-то всього багато, йде відразу у нас вологопоглинач, такий пакетик з гелем сухим, і ще йде ось така етикетка. Вона була не прикручена, а просто ось так лежала. Jacques Lemans. І ось тут зазначена яка модель. Ось можете подивитися 1-1654A. Це спортивний хронограф, 10 атмосфер, тобто 100 метрів витримує влагонепроникнення. Всередині ось так це все виглядає, ніби шкіряний, дуже якісна така прикольна шкатулка, дуже якісна, прикольна. Давайте безпосередньо перейдемо до годинника. Він надітий на ось таку. Він не був застібнутий, він надітий теж така ніби шкіряна, така металева, тут, здається, обліплена то лі пластирем, таким шкіряним, ну, схожим на шкіру, якась металева така рамка, щоб вони мали якусь форму. Ось були так гарно надіті, а не просто лежали. Сам годинник йде в такому пакеті, він теж ніяк не запакований. Давайте відкриємо, мабуть, його вже і подивимося. Пакет звичайний, без написів, нічого немає. Годинник. На екрані йде захисна плівка, як ви можете бачити. Йде він з шкіряним ремішком, імітація крокодила, як зазначає виробник, тут натуральна шкіра. Повторюсь, мені б більше б імпонувало, що тут була б все ж таки штучна шкіра якісна. Але не знаю, як зазначає виробник, що це шкіра. Ну, запах схожий на шкіру. Защіпка класична, ще заклеєна з таким ніби скотчем, але не скотчем, такою плівкою. Тут теж є логотип Jacques Lemans. Годинник виглядає ось так, діаметр 40 мм, це спортивний хронограф, я повторюся, полірована сталь, дуже тоненький.
Ззаді теж йде наліпка, як ви можете бачити, з такою червоною стрічкою. Не знаю, буде вам її видно. І тут ще така це є йде етикеточка. Тут зазначено, що водонепроникнення 10 атмосфер, хронограф, повністю корпус із нержавіючої сталі і зазначена модель 1-1654.1 Jacques Lemans. Браслет, ремінець, зазначено, що тут натуральна шкіра, таким темно-бежевим, якогось такого пастельного тону. Зазначено 20 мм, я так розумію, 20 мм, що в даному випадку це значить, не знаю, можливо, ширина чи що, не знаю. Йде тут логотип Jacques Lemans, він повністю гравірований. Все так ніби прикольно зроблено, схоже на натуральну шкіру. Схоже, повторюсь, не знаю, мені було б все ж таки приємно, що тут була б не натуральна шкіра. Годинник поставлявся в вимкненому стані, тобто ця коронка основна, вона витягнута і вставлена ось така, бачите, біленька ніби кліпса, щоб батарейка не розряджалася. Це кварцевий механізм, на 2 роки, на 2-2,5 роки, як зазначає виробник, його повинно вистачити одної батарейки. Три елемента керування йде збоку, як ви бачите, всі вони такі з нержавіючої сталі, глянцеві, годинник дуже тонкий. На центральній кліпсі, на центральній коронці є JL логотип, Jacques Lemans. Верхня традиційно запускає секундомір хронографа, нижня, а також ставить його на паузу, нижня його обнулює. А і стандартна коронка, яка в два положення витягується. Перше положення – зміна індекса дати, друге – години та хвилини. Основна секундна стрілка – це ось ця довга з червоним напиленням на кінці. Нижній циферблат – це циферблат секундоміра хронографа. Справа циферблат 24-часового формату часу, основний же 12, а цей 24-часового. І зліва це хвилини секундоміра хронографа. Він розрахований на 30 хвилин. Також є секундна стрілка, як я вже казав, вона постійно ходить, година і хвилина. Година та хвилина мають люмінесцентне або фосфорицоване покриття. Індекси арабські числа 12, 2, 4, 6, 8 і 10, а проміжні 1, 3, 5, 7, 9 і 11 мають просто такі риски, ніби трикутники. Також зверху тут зазначено 60, 15, 30 червоним і 45.
Якщо секунди заміряти. Також є індекс дати, як я вже казав, між четвіркою, четвертою та п'ятою годиною. На всіх фото були зазначені чомусь дуже великі отвори в місці кріплення ремінця до корпусу. Але тут вони є, але чесно скажу, зверху може треть міліметра, а внизу взагалі нема. Мені здається, взагалі немає. Ну ось дивіться, можете подивитися ззаду. Ну, малесенький-малесенький отвір, ось бачите, тут де палець. Внизу взагалі його нема, а зверху, ну такий малесенький. Чесно кажучи, бачите, палець мій трішки проходить, а внизу взагалі отвору нема, тобто, хоча на всіх фото було ніби великі отвори, але насправді великих отворів нема. Ззаді теж, як я казав, є де така наліпка, щоб не поцарапати кришку. Ось так виглядає цей годинник. Захисна плівка навіть трішки більше, ніж надо. Бачите? Навіть трішки більше, ніж надо. Дуже приємно виглядає, сріблясті такі, як 3D наліплені цифри. Дуже. На зап'ясті невеликого розміру годинник виглядає ось так. Давайте його запустимо і подивимося, як він працює. Ось така кліпса. Ну, секундна стрілка вже йде, годинник ожив. Давайте запустимо секундомір. Внизу малесенька. Думаю, вам видно. Звісно, такі точні дані нижній циферблат не покаже, якби як в Casio основна стрілка хронографа була велика, а основна стрілка секундна була маленька. Тут, звісно, було б дуже чітко можна було б засікти там 3, 5, 6, 7 секунд. А тут, на жаль, він є, але, мабуть, трішки такий для галочки, я б сказав би, ніж для якихось точних відмірянь. От можна його поставити на паузу, бачите, я поставив, знову вімкнути, і можна його онулити. Ось я онулив його, бачите? Дуже прикольно все виглядає, гарнесенький. З усіх боків він повністю полірований, бачите? Не тільки верх, а ще й бока, і середина, вушка теж. Вушка так заходять трішки на внутрішню сторону для такої кращої обтікаємості. Зверху тут теж є логотип Jacques Lemans. Давайте я відкрию, мабуть, подивимося.
Ну, тут бачите логотип Jacques Lemans. Нема логотипа, що тут нержавіюча сталь чи що, такого логотипа тут немає, але все дуже-дуже прикольно і так стильно виглядає. На цьому, в принципі, я буду завершувати. Слава Україні! Путін хуйло!